Короче, ситуация така, дата серйозна, дата конкретна на повестке дня. Алла Івановна, за окном, як всегда, непонятна погода, но в хаті стабільно, як курс золота. Теща крише салат, не просто салат, бляха, художество, гастрономічний розклад. Ви, мамо, авторитет, не обсуждається, хто проти, быстро розстроїться, время спішить, стікає, як смив в унітазі. Івановні пофіг, вона в лучшій фазі. Спина то струна, взгляд, як у снайпера. Ви шарите в жизни лучше любого вайбера. Тьоща легенда, ми з вами в лодці, ми одна банда, не кашляйте, будьте крепко, як бетон на об'єкті, а нерви желізні, як арматура в новостройці.
Вітаю вас, зять! Нічого взять, прям дуже полезний. То ляпне щось лишнє, то гавкає дерзко, повірте, повага на уровні корки, а доця у вас без єдиної помарки. Я в смислі про виховання, нормальна людина. За це щиро дякую вам, кажу як мужчина. Давление в нормі, як у космонавта на старті, щоб падали только козирні масті на картах, бур'ян, щоб не плодив жуки, щоб здихали от страха, а всі, хто завідує, шли дружно на хутор. Валюти багато, багато, утром багети французькі, з ікрою і маслом, щоб глазки горіли ровно, спокійно, впевненим гаслом. Така получилася тема, кажись, от души не соплива. Ивановна, теща любима, с праздником вас, с днем рождения. Така получилася тема, кажись, от души не соплива. Ивановна, теща любима, с праздником вас, с днем рождения.
Ща жить вам сто год, ми рядом, ми тут недалеко. Ну а пока все.